Летять роки, мов цвіту пелюстки. на зміну дню приходить надвечір'я, мудрішають і мрії і думки, милішає у спориші подвір'я. Цвіте біленько в косах селена, у голові барометр поселився, а тут ще клята бісова війна, марнує нерви час що залишився. Я вдячна Богу, що я ще живу. Збираю врожаї, слова у вірші, топчу стежину і по ній траву, Шепочу, Господи, аби не гірше. Мені себе не шкода і не жаль, я за дітей всевішнього благаю, пошли їм чисту, мирну синю дах, в діди на долю, хоч краєчок раю, щоб і зазнали щастя у житті і щоб любов постукала у серце. Щоб діточки родилися малі, щоб достатку достатком повнилось відерця. Дай, Боже мир у цій святій землі, верни живим додому дітям тата, всім матерям віддай живих синів, що зараз обіймають автомата. Прости нам, милий, Боже, за грехи, бо на землі святих давно немає. Пошли усім, хто сіє колоски, діждатись дай усім, хто десь чекає. Над людом зглянься, відведи біду, дай злагоди і розуму народу, дай плоду всім деревам у саду, пошли всім хліб і сіль, і чисту воду.